Унікальні світлини презентували до Міжнародного дня ромів в Ужгородському замку. Експозиція «Роми між двома світовими війнами» репрезентує 52 історичні світлини міжвоєнного періоду Підкарпатської Русі Закарпаття, доби Чехословацької республіки, на яких зображені роми Ужгорода та його околиць. Перша в Європі ромська школа Ужгорода 1926 року та роми, які проживали в Мукачеві, Хусті, Рахові, Міжгір'ї та Павлові. Організаторами виставки є Закарпатський краєзнавчий музей та ромське товариство «Гідність».
І сьогодні презентуємо глядачам, гостям і туристам ці світлини. Загалом їх презентовано 52. Є такі, які відомі широкій публіці, а є такі, наприклад, які я перший раз в житті побачив. Це, наприклад, світлина, яку нам надав Володимир Куштик з міста Праги. Це відомий дипломат і дослідник історії нашого краю. Він вже випустив 3 тома історичні світлини про ромів. І от, наприклад, на одній з них ми бачимо там ромську футбольну команду СК Ужгород, яка, ми так розуміємо, вона була аматорською, але все рівно роми грали не лише на скрипках, але й у футбол в той час.
Автори світлин – місцеві фотомитці Еміл Кантор, Степан Качурек, краєзнавець Петро Сова, а також чеські фотографи Фердинанд Бучина, Богуміл Ваврушек, Яромир Функе та американська фотокореспондентка Маргарет Бурк-Вайт. Також на виставці представлені світлини з колекцій музейних фондів кількох країн – Чехії, Польської Республіки та США. Частина робіт із фондової збірки Закарпатського краєзнавчого музею.
У колекції нашого музею зберігається чудова збірка світлин якраз міжвоєнного періоду. Це, зокрема, і роботи відомих фотографів у місті Ужгороді Степана Клочурака, Еміла Кантора, а також другого директора Закарпатського краєзнавчого музею, відомого в місті Ужгороді Петра Сови. Довгий час Петро Сова захоплювався фотографією і побут ромів того часу, як його приваблював, як і багатьох фотографів і місцевих, чеських фотографів, ну а також із інших куточків світу, навіть американських.
Відвідав виставку ромський правозахисник, юрист Сергій Чичак, діяльність якого пов'язана з інтеграційними процесами ромів. В цьому напрямку протягом останнього часу є багато позитивних зрушень, каже юрист. І ця виставка є одним із прикладів культурно-просвітницької роботи.
Враження дуже позитивні, тому що ми бачимо, що тут історія, з чого почалася ромське життя в Закарпатті, а саме в Ужгороді. Тому що дуже багато наших ромів, предків, вони є із-за кордону. Наприклад, мій дідо, він із Словаччини, з Чехословаччини. Він сюди приїхав ще до війни, але як почалася Друга світова війна, закрилися кордони, і він тут залишився. Є багато музикантів, які почали нашу цю культуру, да, ромську культуру з приводу музики нашої. Мені дуже сподобалась футбольна команда, бачив там фотографії 32-го року.
Зі слів дослідників, перші поселення ромів на Закарпатті з'явилися приблизно 400 років тому. Нині в області проживає понад 100 тисяч осіб ромської національності. Є більше 100 поселень та сегрегованих шкіл. Оглянути фотовиставку «Роми між двома світовими війнами» можна до 9 травня в Ужгородському замку.